Всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko. Ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. І я е, до вас з останніми новинами по Смілі і по Смілянщині, зокрема. Е, ну що, наразі триває повітряна тривога. Почалася вона біля сорока минут чи хвилин тому о тринадцятій годині дня. От, притом почалася по всій території України. Причиною тому став виліт е, з тел- з території Білорусі рашистського літака Міг тридцять один, котрий може бути носієм дуже небезпечних ракет сверхзвукових «Кінжал». Е, наразі невідома інформація, чи є там ті ракети, чи немає. Е, проте е, повітряна тривога триває по всій території України, окрім території Республіки Крим. Ось така от, друзі, інформація. До речі, це вже друга за сьогоднішній ранок повітряна тривога по Черкащині. Е, ну, така от ситуація. Ну, е, дякую вам, що подивились це відео. Поставте йому лайк, підпишіться на канал, хто ще не зробив цього. Ну, а з вами був я, Oleksii Antonenko. Бережіть себе. Всім пока.